Таку саму рушницю, з якої ледь не вбили Трампа, в Україні можна купити за сорок тисяч гривень. Який недолік зброї врятував життя республіканцю? Докладніше далі. Під час замаху на кандидата в президенти США Дональда Трампа стрілець використовував гвинтівку ar п'ятнадцять, що є однією з наймасовіших у США. Отже, гвинтівка ar п'ятнадцять «Бадьорий дідок» отримала свою назву від виробника компанії Armalite, яка розпочала виробництво гвинтівки для цивільного ринку США ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Однак конструкція ar п'ятнадцять виявилася настільки вдалою, що багато ідей використовувалися при створенні знаменитої армійської гвинтівки ем шістнадцять для армії США. З того часу було вироблено понад десять мільйонів стволів для цивільного ринку, що зробило цю зброю однією з наймасовіших у США. Вона використовується для самооборони та полювання. Виробництво цієї зброї також розгорнуто у багатьох інших країнах. Серед них і Україна, де гвинтівка виробляється під назвою «Зброяр зет п'ятнадцять» для цивільного ринку. Є також її армійський варіант ю ар п'ятнадцять, взятий на озброєння рядом підрозділів Національної гвардії України та Держприкордонслужби. З початком російського вторгнення ar п'ятнадцять активно використовується бійцями зе ес у. Початок поклали бійці територіальної оборони, яким у березні двадцять другого року дозволили служити з власною зброєю. У бойових умовах ar п'ятнадцять має переваги у вигляді невеликої ваги та гарної точності. Особливо ефективною гвинтівка показала себе в ході бойових зіткнень на середніх дистанціях до трьохсот метрів. Щоправда, є й мінуси. Відсутність автоматичного режиму вогню в цивільних версіях, складності із забезпеченням боєприпасами, які іноді доводиться купувати власним коштом за цінами від тридцяти гривень за патрон. Ще один недолік ar п'ятнадцять – мала вбивча сила кулі калібром п'ять і п'ятдесят шість сотих міліметра. Це, можна сказати, і врятувало Дональда Трампа, тому що в момент пострілу він трохи повернув голову так, що куля потрапила у вухо по дотичній, лише поранивши політика. У самих США ar п'ятнадцять коштує відносно недорого, приблизно від шестисот-семисот доларів. В Україні купівля подібної зброї, наприклад, у мережі магазинів «Ібіс», коштуватиме приблизно сорок тисяч гривень.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.